Якщо ми говоримо про ін'єкційну косметологію, і людина звернулася до майстра, обов'язково треба поцікавитися цим питанням, а цього не робить ніхто, може десять відсотків, чи має лікар, який проводить ін'єкційні процедури, чи є він лікарем-косметологом і має вищу повну медичну освіту з проходженням інтернатури. Тобто це не сертифікат косметолога, тому що сертифікат косметолога можна отримати за два місяці. А курси косметологічні, семінар якийсь можна і того менше пройти за два дні. Але якщо немає вищої медичної освіти і косметолог не є лікарем-косметологом у сфері естетичної медицини, то е, ці послуги, які надаються, можуть мати шкідливі наслідки для здоров'я в цілому. Тому що, ну, і якщо медична освіта, ми говоримо про медичну освіту, то це не значить, що є медична освіта терапевта або там окуліста, це вже спеціалізована, тому що естетична медицина – це йде як покликання, да, з, з, ну, закінченням аспірантури, де навчають анатомічній будові обличчя, фізіологічним особливостям, тому що якщо ми говоримо саме про ін'єкції, то їх можна зробити так, що це шкоду нанесе здоров'ю людині і зовнішньому вигляду в цілому. Але, як правило, цього ніхто не робить, тому що от дівчина захотіла якусь процедуру, вона прийшла до майстра, вона боїться, вона думає, зараз я запитаю за кваліфікацію, за документи, і в мене щось піде не так, мені не будуть робити. Так от, дійсно, лікарі-косметологи з нормальним ім'ям, вони, перш за все, за доброчесність, добропорядність, вони покажуть вам ці документи, якщо вони у них наявні і є. Ну, про це треба пам'ятати. Далі, якщо проходить консультація, лікар повинен обов'язково спитати, чи є протипокази до проведення тої чи іншої процедури. Буває так, що людина хоче процедуру, а лікар бачить, що ця процедура або буде їй неефективною, або якась інша є процедура на альтернативу, або просто вікові зміни такі, що вони не потребують, ну, ніякого втручання ін'єкційного. Лікар має відмовити від проходження, ну, цієї процедури, а не тільки задля заробітку коштів, тому що ну, от це ми говоримо саме про порядність, чесність і про ім'я лікаря. Далі лікар цікавиться про те, чи є якісь протипокази для здоров'я, чи приймає людина якісь ліки, сезонність враховується. Тобто такі послуги ніколи не робляться перед якимись важливими подіями, наприклад, день народження чи ще щось, тому що можуть бути наслідки, ну, банальні наслідки це можуть бути синці, які проходять, а можуть бути дуже важкі і тяжкі наслідки, коли немає, наприклад, освіти медичної і не володіє лікар ну, спеціалізованими знаннями і вводиться препарат під шкіру, то людина має знати, що судини обличчя, вони тісно реагують із судинами зорових нервів, із судинами головного мозку. І це можуть бути, і ми з такими ситуаціями, ну, стикались, це можуть бути некрози шкіри, це можуть бути втрата, часткова втрата зорового нерву, ну, зору, тому що коли є такі препарати, які вводяться, вони потрапляють неправильно покладені, вони потрапляють в судину, перекривають кровопостачання до зорового нерву. І тоді, ну, я знаю один такий випадок, і тоді, ну, це не часта практика, але, ну, це існує, коли лікар не володіє спеціальними знаннями. Тобто, які протипокази, якими захворюваннями хворіла людина. Як правило, перед процедурою, але це роблять також не всі, лікар дає підписати клієнту інформовану згоду, що лікар довів усю інформацію. От якщо в людини є питання, людина має їх задавати. В першу чергу про саму процедуру, тому що дуже часто е, почитали в інтернеті і не знаємо, що це є за процедура. Є такі процедури ін'єкційні, до яких, і такі препарати, до яких немає антидоту. Ну, наприклад, є така славнозвісна процедура, вона називається Радіес. Це коли ми приходимо, нам говорять, ми введемо вам під шкіру кальцій, цей кальцій принесе красу, підтягнутість, доглянутість, свіжість вашому обличчю, овал буде іншим. І дуже багато людей, не читаючи нічого, нічого про це, це гарна процедура, але не читаючи нічого про цю процедуру, ну, але вона не, без, ну, не, не дуже безпечна, скажімо так, якщо неправильно її покласти. І е, людина не читає про цю процедуру нічого, а це не зовсім кальцій, це гідроксиапатит кальцію, який кладеться тільки спеціальною технікою, про неї знають всі косметологи, віялом, і кладеться тільки на кістку. Вона не кладеться у м'які тканини, вона не кладеться під очі. Ну, тобто це ділянки, які заборонені. І якщо майстер не володіє, да, цими знаннями, ну і неправильно покладені, можуть бути набряки дуже великі, можуть бути брилі, тому що ця речовина, вона нічим не виводиться з організму. Тобто вона в кістці, вона збільшує кістку, вона може фіброз спричинити, тканин м'яких, брилі можуть з'явитися, тобто естетично зміниться обличчя людини. Тому дуже таким гарним буде сфотографувати себе до процедури і вже після процедури. Добре, коли все добре, але головне, щоб ця краса не стала вбивчою красою. Тобто, от поцікавилися ми, ну, тобто, і ще важливо, ну, закінчу вже про цю процедуру, вона нічим не виводиться. У мене була така ситуація, коли я листала соціальні мережі і просто натрапила на відгук, на консультацію дівчини, де дівчині зробили цю процедуру, і дівчина потребувала консультації інших людей, да, тобто широкої аудиторії. Що робити? Ну, тобто є негативні наслідки, майстер не знає, що з тим робити. Тобто це дуже погано, коли косметолог щось зробив, а потім він ні за що не відповідає і він нічого не знає. Людина знаходиться в стресі, ну, тобто нічого людині не розказали, не пояснили, ну, як зроблена методика, людина, ну, чи правильно, чи ні, не знає. І інші люди починають в коментарях писати, що треба до, до того майстра звернутися, до того, до того. Ну, це не зовсім доречно в даному випадку, тому що можна ще більше нашкодити тому, що є. Якщо не володіти спеціальними знаннями, треба звертатися тільки або до офіційного представництва цієї компанії, де є лікарі, косметологи з досвідом роботи з цим препаратом і з досвідом, ну, цих методик, тому що його вивести з організму неможливо, і це я кажу для всіх, хто каже, що це можливо, його можна тільки трохи розмити його концентрацію, або якщо мало, от минуло мало часу, то зразу звертатися до представництва або власною плазмою, або там фізрозчином, тому що як чим більше часу минає, тим більше потім він затвердіває, ефект неможливий. Дуже багато людей про це не знають. Люди думають, що це та сама процедура, що і ін'єкції гіалуронової кислоти, до яких є антидоти, її можна просто з організму прибрати. Це трошки, ну, про, про те, що треба цікавитися, яку процедуру ви робите. В багатьох клініках це розповсюджено, дуже мало де цього немає. Коли підписується ця інформована згода, то, як правило, вона складена таким чином, а споживач її не читає, що до споживача довели інформацію про всі можливі ризики і наслідки. І є ще така цікава фраза, вона навіть договори можуть бути. Споживач заповнює анкету, що нема ніяких хвороб, ніяких протипоказань, ну, до проведення саме цієї процедури, споживач може навіть про процедуру не знати. І е, про те, що якщо стануться якісь негативні наслідки, це не вина косметолога-лікаря, а це якась анатомічна будова обличчя, не взявся препарат, ну, ви розумієте, про що я кажу, та? Тобто е, не, дія якоїсь непереборної сили, і споживач ставить свій власний підпис.
З тим самим він потім, май, косметолог йому пред'являє, що я до вас цю інформацію довів, я якісно всю свою техніку виконав або виконала, і е, відшкодовувати потім збитки споживачу дуже важко, ну, тобто в такій ситуації, тому що, крім того, що, ну, споживач має, от я ж кажу, поцікавитися про освіту, про досвід роботи косметолога. Так, буває, що досвід роботи може бути два-три роки, і косметолог буде володіти, а може бути і десять, але не мати практичних знань. Таке буває, тому треба, ну, от на такі відгуки звертати дуже велику увагу. Препарат, яким робиться ін'єкція, він в обов'язковому порядку має бути сертифікованим. Тобто на нього має бути сертифікат відповідності. Це документ, який підтверджує його безпеку. Сертифікацію він має проходити або в європейських країнах, або в Сполучених Штатах Америки. Є така організація еф ді ей, яка видає там ці сертифікати, вони завозяться. Але тут я хочу закликати дівчат, коли вони от кажуть, от є процедура, всі процедури вони однакові. У одного майстра ця процедура вартує десять тисяч гривень, в іншого майстра ця процедура вартує три тисячі гривень. Ні один косметолог не буде працювати собі на збиток. Значить, або цей препарат не сертифікований, або косметологія – це зараз та галузь, яка розвивається дуже стрімко. Стрімко з'являються нові препарати. Якщо раніше це були Італія, Іспанія, Німеччина, зараз на ринок виходять препарати Кореї теж, але Корея, вона теж є, є менш е, вартісні препарати і є більш вартісні, тому що ціна послуги, ну, в дев'яносто п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків займає вартість препарату і п'ятдесят відсотків із цієї послуги вартості займає саме робота, складає саме робота майстра. Ну, тобто, і, ну, або ще є такі, ну це дуже такі погані випадки, скажімо так, коли людина приходить, її м, приваблює ціна, вона, ну, все, їй роблять процедуру, і от коли беруть цей препарат, його мають вскрити при клієнті, він має бути в упакуванні, запакований повністю. Упакування потім віддається клієнту, де клієнт бачить, яку дозу використали, тобто скільки препарату поклали. Шприц, ну, як правило, з ін'єкцією, да, з ампулою іде шприц. Якщо ви прийшли і бачите, що препарат уже розведений, або майстер достає, дістає його з холодильнику, таке в принципі не може бути. Не треба собі вводити це під шкіру, тому що скільки відкритий цей препарат, який у нього термін придатності, чи не протермінований він, хто представник виробника на Україні і чи є документи, які підтверджують його якість, тому що це ті процедури, які безпосередньо вводяться під шкіру і які можуть зіпсувати не тільки зовнішність, а які можуть зіпсувати і здоров'я людини, і внутрішній її стан, потім психологічні переживання. І тому, якщо вже людина обирає клініку, тобто це має бути Клініка, ну, бажано прийти і зразу не робити, ну, на першій, то якщо є заявлена безкоштовна консультація, тобто це такий маркетинг, да, коли, звичайно, майстер буде пропонувати щось, обдумати все, почитати відгуки інших людей, подивитися, звичайно, де це все є, ну, це буде вартість трішки дорожче, ніж пропонують. Зараз дуже багато людей, я ж кажу, курси попроходили, повідкривали приватні орендовані кабінети і займаються цією практикою. Далі ще що хочу сказати, ще треба звернути увагу, крім, ну, крім освіти, крім досвіду роботи, який спектр послуг надає косметолог. Якщо це дуже широкий спектр послуг, ну тут слід звернути увагу, ну, чи може якісно майстер робити щось одне, чи він, ну, такий вже спеціаліст широкого профілю, щоб не було теж якихось підводних каменів і негативних ситуацій, тому що дуже часто майстер дуже радий, коли бере гроші і коли робить процедуру. Коли приходить клієнт і каже, вибачте, у мене тут або не, ну, не взявся ефект, або мені, я гірше виглядаю. Ну, як правило, частіше, що немає ефекту від процедури, то лікар-косметолог буде говорити про те, що це у вас просто така будова обличчя, це ви просто бачите не так, як це бачу я. А людина не поцікавилась ні за препарат, ні за термін придатності, можливо, ну, не, не дали ні упакування назад з собою. І ще в клініці має бути на цю людину заведена медична картка, має бути дата стояти, коли зроблено процедуру, хто зробив процедуру, яка була її вартість, тому що всі клініки, які роблять ін'єкційні процедури, це вид господарської діяльності, який підлягає обов'язковому ліцензуванню. Має бути ліцензія. Якщо майстер не робить, ну, робить просто масочки, пілінги, так, допускається, що ні. Ну, я багато бачила майстрів, у яких відсутня ліцензія на право здійснення такого виду діяльності. Разом з тим, вони просто вводять підшкірно, ну, тобто ці просто на двомісячних курсах по косметології неможливо навчитися тому, чому в медуніверситеті навчають п'ять років. Людина прийшла і людині порекомендували, в людини була суха шкіра, зробити кислотний пілінг. А в людини була дуже тонка шкіра обличчя, і їй не можна просто було робити цей кислотний пілінг, тому що після цього у людини з'явилися дуже сильні опіки обличчя. І в момент нанесення процедури, от я про це кажу, от людині там дається десять-п'ятнадцять хвилин, коли вона з цим препаратом лежить на обличчі. Якщо людина відчуває якийсь дискомфорт, Вона відчуває там печіння, свербіж, вона має поцікавитися у майстра і сказати, що спитати, це нормальна реакція мого організму на це. Якщо майстер скаже так нормально, тим самим і будуть потім проблеми, майстер вже на себе бере відповідальність ці проблеми потім вирішувати, та, аби не зіпсувати зовнішність людині. Бувають такі процедури, де є е, якісь почервоніння, набряки, синці, є нормальними, ну, тобто після, після проколів, тому що можна попасти в судину і вони потім сходять. Але про це все має юридично, ну, тобто бути інформована згода, що клієнт з цим ознайомлений. Клієнт має розуміти, що він підписує. Так от в цій ситуації, яка була, там були дуже сильні опіки в людини. Людина звернулася до лікаря, склали медичну довідку, майстер не визнала своєї провини, тому що коли ти приходиш на захід державного нагляду і контролю, і майстри дуже сильно бояться визнавати, всі майстри говорять про те, що це просто у, ну, в людини така анатомічна будова, що вона зробила все правильно, хоча, ну, я так собі думаю, що там експертизу медичну проводили, який розчинник був, скільки кислотність була того пілінгу, можливо, вона неправильно там з'єднала, або, можливо, термін придатності, ну, цього ніхто не знає, може, просто не сертифікований був препарат. Або просто така реакція у людини, людина мала алергічні реакції. От майстер не попередила про те, що на цей препарат, вона могла сама не знати про це. Була алергічна реакція. Людина звернулася до суду, тому що кошти за процедуру ми їй повернули, так? А відшкодування моральної шкоди, згідно статті двадцять другої закону про захист прав споживачів, здійснюється виключно в судовому порядку. Там споживач за позовами, що пов'язані з порушенням майнових і немайнових прав, не платять, де позбавляються від сплати державного мита. І людина подала до суду, тому що в людини були проблеми. Так от в суді, ну я потім спостерігала за тою судовою практикою, в суді підняли договір. До проведення процедури людина підписала договір. І в договорі значилось таке, що майстер не несе відповідальності. Далі, якщо якісь алергічні прояви або реакції, це не привід не сплачувати грошові кошти, і що споживач не може розірвати договір в односторонньому порядку. І в суді постало питання, що людина сама підписала цей документ, а значить, до придбання цієї послуги вона була з ним ознайомлена. Тому я закликаю всіх, ну, добре розуміти наслідки, тобто які можуть бути при проведенні тої чи іншої процедури. Треба говорити, казати, питати. Краще нехай ви, ви, людина сплачує після послуги. Ні одна людина не сплачує до послуги. Вам нанесли, ви відчуваєте дискомфорт, вам погано, ну, просто треба це все змивати. Якщо можна це все змити і не треба чекати далі. Майстер каже, це нормально, а це може бути ненормально. І е, коли в людини опіки, які не проходять протягом двох тижнів, це теж не є нормальним.
Дуже важливо, коли ми отримаємо косметологічні послуги, з'ясувати для себе, чи є ця клініка або цей майстер. Буває, що майстер працює один, просто орендує кабінет. Чи є він суб'єктом господарювання, чи є у нього куточок покупця. В куточку покупця чомусь зараз всі суб'єкти господарювання вирішили, що куточок покупця не, не потрібний, що він відмінений, ну, в умовах воєнного стану.
Не потрібно.
Ні, куточок покупця не відмінений. Відмінена книга скарг і пропозицій, але до неї зараз трішки повернусь. Тому має бути куточок покупця. Це може бути дошка, це може бути книжка, це може бути папка перелисна, але він має бути на видному та доступному для споживача місці. В кутку покупця має бути виписка з єдиного державного реєстру про найменування суб'єкта господарювання. Має бути ліцензія, якщо це ін'єкційні процедури, і мають бути найменування та номери телефонів органу, що забезпечують захист прав споживачів, тобто головного управління Держпродспоживслужби в місті Київ, якщо це місто Київ, якщо це місто Львів, Львова, Одеси, ну тобто всіх управлінь. Якщо у майстра цих документів нема, клієнт має знати, що просто послугу йому надає людина людині, тобто нема ніяких юридично-правових відносин. І потім у нас така ситуація теж була. І потім це було підвальне приміщення, і ми коли туди вийшли, спеціалісти, да, на захід державного нагляду контролю, це було до війни, не змогли ми притягти до відповідальності цю особу, тому що вона сказала, а я не займаюся цією діяльністю, я просто зробила це своїй подрузі. А в подруги були негативні наслідки, тому що і препарати, і все. Тобто, чи є, чи зареєстрований суб'єкт господарювання, він має бути зареєстрованим, всі документи мають бути не протерміновані, в порядку. Якщо вже сталася прикра проблема і споживач приходить до суб'єкта господарювання, треба подавати письмове звернення до суб'єкта господарювання. Або писати від руки, або зараз книга скарг і пропозицій відмінена, але суб'єкт господарювання має забезпечити клієнту альтернативну форму подачі звернення. Просто бланк, де клієнт описує, що ось в такій-то клініці було надано мені таку-то, таку-то послугу. Це буде гарним, якщо до процедури клієнт нічого не підписував. Тоді можна посилатись на те, що до мене було не доведено необхідну інформацію про цю послугу, про можливі ризики, про можливі наслідки. Тобто, якщо клієнт нічого не підписував, пишеться, навіть якщо, навіть якщо і підписував, теж пишеться заява до суб'єкта господарювання, збираються всі докази цієї справи, і Ну, теж можна подавати звернення до нас, як до головного управління, для того, щоб ми надали консультативну допомогу. За будь-яку послугу має бути видано розрахунковий документ, що буде підтвердженням того, що клієнт саме в цій клініці пройшов саме цю процедуру. І є такі лікарі-косметологи, які при розрахунку не видають жодного розрахункового документу, і тому підтвердити процедуру не можна. І, ну, тому треба, треба просити, якщо це фізична особа-підприємець, це мають бути товарні чеки, якщо це м, товариство, це мають бути електронно-касові чеки, але чеки мають видаватися в будь-якому випадку. Навіть, навіть якщо людина каже, для нас це не буде підставою. От, наприклад, я прийшла і перевела там лікарю-косметологу на картку там, да, гроші.
На карту.
Добре, якщо їй. Ну, це, але не видно, за яку послугу. Тобто це переведені ці кошти. Тобто має бути в обов'язковому випадку розрахунковий документ. І ще хочу сказати, що якщо проводиться людині якась косметологічна процедура, і лікар дає якісь вказівки після, потрібно там це все виконувати, робити. Якщо йде в, в пам'ятці, яка видається клієнту, да, разом з, там, з медичною якоюсь документацією, тому що медична документація, картка може зберігатися в клініці, може зберігатися безпосередньо у клієнта. Написано, що з'явитися на огляд там протягом чотирнадцяти календарних днів. То в обов'язковому порядку треба з'явитися на огляд, тому що в нас іще був один випадок, коли зробили ін'єкційну процедуру людині. Людина прийшла через два місяці і сказала про те, що мені нічого не подіяло. А майстри, тобто є техніки запатентовані, да, тобто ну, ці технології, згідно яких це проводиться, і можна доколоти, щось розчинити, щось зробити тільки протягом цього часу. Далі вже, тобто це, це дія на м'язи. Коли е, далі вже майстер нічого не може зробити, і знову ж таки, оце теж дуже актуально, який гарантійний термін майстер е, на цю процедуру робить. Тому що раніше була одна процедура, давали рік гарантії, да, що буде, ну, те, ви розумієте, що вона буде ефективною, да? Е, потім півроку пішло, тепер вже три місяці. То це, я думаю, я більш ніж впевнена, залежить від того, як, наскільки якісний препарат, яка фірма-виробник. Тобто є такі фірми-виробники, які дороговартісні, якщо ми говоримо про ботулінотерапію, і в них ефект дійсно буде зберігатися, а ще це залежить не стільки від препарату і не стільки від анатомічної будови обличчя. Наприклад, чи приймає людина якісь ліки. Тому що нещодавно мені стало відомо, що якщо людина там приймає якісь вітаміни і вона робить собі якісь ін'єкції краси, не буде діяти ця процедура. Тобто є і випадки, коли не зовсім винен майстер, але треба дуже сильно обирати прискіпливо клініку, в якій ми хочемо це робити, бо це може бути шкода для здоров'я.
Ну, якщо ми говоримо про а, факт надання косметологічних послуг, не про там ін'єкційну косметологію, да, тому що там для того, щоб довести, що ін'єкція неправильна, це треба спеціальна а, консультація МОЗ, комісія, да, які будуть вже проводити спеціалізовану експертизу, дослідження, чи дійсно, ну або представники виробника цих фірм на Україні, ці лікарі безпосередньо тої чи іншої торгівельної марки. Якщо ми говоримо про косметологічні процедури звичайні, то, по-перше, звернення до суб'єкта господарювання. Якщо суб'єкт господарювання не може вирішити це питання, звертатися можна до Головного управління Держпродспоживслужби міста Києва для того, щоб можна було подивитися, на підставі яких документів здійснюється діяльність, чи є сертифікати відповідності, чи є на товарі зазначена, бо тому що використовуються маски, креми, пілінги, це, цей весь товар має на державній мові мати необхідну, доступну, достовірну, своєчасну інформацію про виробника, про представника виробника на Україні, про дату виготовлення. І тоді вже ми отримаємо це звернення, але його можна подати або письмово, або по спрощеній системі через наш сайт Головне управління Держпродспоживслужби, якщо це по місту Києву, і форма, там є підпис, долучивши всі необхідні документи. Але наразі зараз перевірки, заходи державного нагляду контролю під час воєнного стану не проводяться. Разом з тим, по місту Києву на виконання наказу проводиться, працюють моніторингові групи, це представники Головного управління Держпродспоживслужби в кожному районі, представники районних у місті Києві державних адміністрацій, представники Державного управління праці, поліції, які колективно реагують і на звернення споживачів, і для, задля збору інформації, для того, щоб якось допомогти споживачам з того чи іншого питання. І з метою необхідності дивитися, як суб'єкт господарювання дотримується вимог чинного законодавства в умовах воєнного стану. І тому дуже багато звернень розглядається, дуже багато коштів споживачам повертається. Якщо споживач хоче моральну шкоду, або якщо суб'єкт господарювання відмовляється вирішувати це питання, тому що, ну, я не буду казати суб'єкт господарювання, тому що багато є косметологів, лікарів, які зовсім не є суб'єктами господарювання. І тоді, звісно, складається позов до суду, і людина має захищати свої права в суді, тому що брати гроші, це зараз дуже, хоч і війна, але це зараз дуже розповсюджене, дуже розповсюджене явище, тому що дівчата поліпшують свою красу, навіть коли нема що поліпшувати, бо дівчина є молода за віком. Але, розумієте, зараз в часи цієї інформатизації, в часи цієї рекламування цих послуг і соціальних мереж, звичайно, дуже багато Жінок і дівчат, які користуються, ці процедури дуже шаленим попитом користуються. І такі випадки негативні, їх мало, але вони є. Тому треба, бува таке, знаєте, зробили людині процедуру, людині не подобається, наприклад, збільшення губ, а косметолог буде вмовляти людину, що їй дуже гарно і дуже добре. Ну, тобто це, це дев'яносто п'ять відсотків така ситуація трапляється. Тому дай Бог, щоб всі обирали такі клініки, які дійсно будуть потім не тільки брати за це гроші, а й нести за це відповідальність, тому що нести відповідальність не всі хочуть.